Усім намасте! Вітаю вас на своєму каналі, і це відео буде продовженням влогу зі Львова, з Польщі, і тільки тут я вже більш детально розкажу про вегетаріанські та веганські заклади, у яких я побувала, і які я також вам пораджу відвідати, якщо ви будете в тих чи інших містах. Але перед цим я хочу подякувати за вашу активність під моїми відео, за коментарі, за підписки. А ті, хто ще не встиг підписатися, обов'язково зробіть це. Таким чином я бачу, який контент вам більш цікавий, і буду більше знімати нових відео. І перед тим, як я почну свою розповідь, я хочу зауважити одну дуже важливу річ. Я не лікар, не дієтолог. І те, як я харчуюся, стосується безпосередньо тільки мене. Я нікого ні до чого не спонукаю і сама також не потребую ніяких порад стосовно свого харчування та способу життя. Усе, про що я тут буду говорити, це виключно мої знання, мій досвід та мій спосіб життя. Тому якщо це вам не зрозуміло, ви це якось не приймаєте або вважаєте дивним, це окей. І якщо якимось чином це ображає ваші почуття, то можете просто вимкнути це відео. А усіх інших я запрошую у подорож до корисної, смачної та дуже красивої їжі. У січні дві тисячі вісімнадцятого року я перестала їсти м'ясо. На це вплинуло дуже багато чинників. Якщо вам цікава ця тема, я можу розкрити більш детально це в наступних відео, бо тема дійсно дуже змістовна. Зараз можу сказати, що це рішення було досить зважене. Я одразу здала всі аналізи, прочитала купу інформації і перестала їсти м'ясо. Хочу зауважити, що під припинила їсти м'ясо я маю на увазі м'ясо тварин, але не включаю туди м'ясо риби та сири. Ще це я деякий час продовжувала їсти. Молоко та яйця я не їм вже дуже давно, мені просто не подобається. У жовтні вже дві тисячі дев'ятнадцятого року я відмовилася повністю від риби та морепродуктів.
А у середині двадцятого року я вирішила також відмовитися від сира. Але до сих пір сир та вершкове масло десь все одно проскакує в мене в раціоні, бо дуже важко від цього повністю відмовитися. Особливо це дуже важко, тому що в випічці, особливо коли ми щось купуємо, завжди проскакує, ну, вершкове масло сто відсотків. Тому не можу сказати, що повністю від цього відмовилася. Але з усіма іншими продуктами тваринного походження мої відносини були максимально прозорі та чесні. Цих відносин не було зовсім. Саме тому, коли я подорожую або ходжу в якісь заклади, для мене дуже важливий момент того, щоб у меню були присутні страви вегетаріанського або веганського походження. І якщо чесно, я зараз максимально щаслива, що цей рух набуває популярності і заклади розвиваються, і все легше і легше мені знайти такі страви у меню. Це дуже класно. І тому, коли я їхала у Львів, я заздалегідь у своїх друзів-вегетаріанців порозпитувала, куди можна піти та смачно пообідати. Друзі жили там на початку війни, тому вже більш-менш орієнтувалися у місті і порадили мені два заклади – це Green Cafe та Om Nom Nom кафе. Другий заклад я й обрала. Так, це половинка веганського рамену. Уявляєте, повну порцію. Напишу тут, які складники в ньому, але виглядає дуже круто. Скажіть. І перчик чилі. Любов моя. Так, зараз будемо куштувати. Ммм. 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 Кайф. Це найсмачніший рамен у моєму житті. Я не знаю, що тут можна було покласти, як це зробити, але навіть селера є. Ммм. Це тільки супчик. Так, друга страва – солоні сирники з тофу і з подушки зі спіруліни, рукола, томати чері. Підпишу також ці інгредієнти. Виглядає ну супер смачно. Погодьтеся. Зараз будемо куштувати. Так, ну і наостанок я взяла собі веганський круасан з гречишним чаєм. Подивіться тільки, яка порція, скільки чаю, як він пахне просто медом, карамеллю. Не знаю, дуже круто. І круасанчик.
Чек за все у мене вийшов триста десять гривень, половинка рамена вийшла сімдесят п'ять, сирники з тофу сто тридцять п'ять, круасан п'ятдесят п'ять і гречаний чай сорок п'ять. Такого обіду реально вистачить на цілий день, бо порції велетенські, дуже смачно і реально цей чек можна було розбити на дві людини, але по смакам неможливо з кимось таким поділитися. Тому я сто відсотків раджу вам відвідати цей заклад, якщо ви будете у Львові, не зважаючи на те, їсте ви м'ясо чи ні, тому що смаки там реально того варті. У перший день у Польщі, як я вже розповідала у минулому влозі, ми пішли на фудмаркет і обрали там для себе веганський заклад, який називається Falla. Falla у перекладі з польського «хвиля».
А, так, веганські
Врапи. Врапи, от слова wrap заворачувати.
врапи. Окей, врапи. І що, розповідай, це з кімчі?
Це кімчі, фалафель, е, пече- печені овочі і е, який тут був соус? Умамі.
Ага.
Е, Тут фалафель з буряка, свіже авокадо, свіжі овочі, шпинат і норі.
І норі. Ну, виглядає супер.
У Владіка веганський, е, типа, чвертьфунтовий, типа double cheese.
Ага. Ага.
Е, з, типа, чеддер і якась, я не знаю, з чого у нього котлета, до речі.
Чеддер. Менший соус. Ага. Ага.
Чогось.
Ну, виглядає дуже класно.
Там для себе я обрала врапу з кімчі, бо дуже люблю азійську кухню. Маленька врапа коштувала двадцять два злотих, це по курсу приблизно сто шістдесят сім гривень, а велика врапа коштувала тридцять три злотих, це десь двісті сорок три гривні. Ця врапа мені дуже смакувала, тому у Фалу ми повернулися ще не один раз. На другий день я куштувала веганський хот-дог у магазині Ікея, і знаєте, як на мене, це досить прикольний досвід, особливо якщо включати такі недільні вилазки по магазинах, коли ти цілий день щось купляєш, щось придивляєшся для себе новеньке, зголоднів, підійшов просто на фудкорт, купив собі цей веганський хот-дог, обрав будь-які соуси, будь-який напій, поїв і щасливий поїхав додому. Прикольно. Хот-дог невеликий за розмірами, але доволі смачний і з цікавими інгредієнтами. Плюс соуси, як я вже казала, ви обираєте самі, і напої також.
Наш дегустатор.
Так, ану, ану.
Знімаю. Так, що там? Рослинна а, сосиска, цибулька смажена і капусточка.
Сосиска. Да. Капусточка. Червоненька. І колочка без цукру.
На третій день Влад працював, а Настя мене запросила у їх один з найулюбленіших веганських закладів авторської кухні. Заклад називається Wilk Syty, що в перекладі з польської «Ситий вовк». Назва цього закладу утворена від приказки «і вовки ситі, і вівці цілі». І я взагалі залишилася у захваті від концепції цього закладу, тому що там немає фіксованого меню, воно змінюється кожні декілька місяців. І як мені сказали, що там дуже великі черги, дуже важко зайняти столик, але я вважаю, що в той день нам реально дуже пощастило. Так, прийшли в заклад, який називається...
І вільк ситий, і овца сава.
О, чудово. Так, це пад-тай.
Да.
Однакові все взяли.
Веганський пад-тай.
Угу. І так.
Рисові макарони, оріховий соус. Тут джекфрут зроблений в стилі pulled pork з зеленою фасолькою. І що тут у нас? Посипка із орешків, чилі і норі, арбузною сальсою з огурцом і кінзою і лаймом.
Ось. У мене навіть з насінням трошечки. Ідеально. Цей пад-тай коштував тридцять вісім злотих, що приблизно двісті дев'яносто гривень, але знов-таки ця страва коштувала кожної своєї копійки. Вона була супер смачна і порція була реально величезна. А поки ми чекали на своє замовлення, я пригледіла там такі десерти. На смак вони ще краще, ніж на вигляд. Зацініть. Так, з цієї самої кав'ярні взяли десерти веганські. Це щось типу захера, щось абрикосове, а це навпаки бананова
Да, абрикосовий, да. Угу. Банофі.
банофі. О,
Банановий англійський десерт.
отак. Ну, виглядає дуже смачно. І до всього цього, куди ж без камбучі і е, матчі. О, супер складом. На четвертий день ми прийшли у заклад веганської тайської їжі, який називається «Tajfun». Мені порадили взяти там саме карі, бо обіцяли, що це буде щось космічне. Спойлер, саме так і було. Так, заклад називається «Tajfun». Настя медитує, щоб не вибухнути. Вода хмільона з цитриною і ябком. Дуже смакує. І меню. Обрали всі разом червоне карі.
Невеличкий факт про мене: я дуже сильно люблю азійську, як я вже казала, гостру кухню, тому я обрала найгостріший червоний карі. Таке зі мною вперше, хоча я куштувала багато гострих азійських страв, але цей червоний карі мене переміг. Величезна порція карі плюс додатково рис коштувала тридцять чотири злотих, це десь приблизно двісті шістдесят гривень. І знову таки було супер смачно. На п'ятий день ми прийшли вже у знайомий нам заклад Falla, але тепер це був не фудмаркет, а безпосередньо їх окремий заклад. Мені там дуже сподобалося, дуже атмосферно, затишно і смачно. На двох ми взяли страву, яка називається «Рука Фатіми». Це фалафель з соусами, з овочами та пітами. Це коштувало шістдесят шість злотих, приблизно п'ятсот гривень, але це страва така, знаєте, на двох, а то й на трьох людей. Тому це того було варте сто відсотків.
Та маринована оливки.
Так, називається «Рука Фатіми».
Угу. Рука Фатімен. Тут це, мабуть, редиска маринована, мо- морква, ну, вообще овочі, куча всяких хумусів.
Квасоля та морква.
Я думаю, що це веганські цацики або це, або це, або це, не знаю.
Угу. Фалафель, хумус.
Це, мабуть, в чилі мариновані ці, та, фасоль е, та, стручкова е, фасоля і мариновані цвітна капуста.
Угу. І до всього цього піта. І, до речі, цей заклад є у багатьох містах Польщі, тому де б ви не були в Польщі, я дуже раджу знайти цю фалу і спробувати смачну і дуже корисну їжу. Ось так цікаво та смачно закінчилася моя гастроподорож. І у мене залишилися дуже приємні враження від вегетаріанських та веганських закладів у Вроцлаві і трошечки у Львові. Усі посилання на вище перераховані заклади я обов'язково залишу в описі до цього відео. І коли ви при нагоді будете у Львові або у Вроцлаві, або у інших містах Польщі, то обов'язково завітайте у ці заклади, я впевнена, що вам дуже сподобається. Дякую, що приділили мені час, що подивилися це відео. Наступне буде вже йога практика за запитом на десять-п'ятнадцять хвилин. Тому до зустрічі на наступному тижні, до зустрічі на килимках. Намасте!